Ми напередодні Святого Миколая завжди бігаємо і відзначаємо забіг Святих Миколаїв. А цього року у нас забіг Святих Миколаїв, і вісімнадцятого числа відбувається саме напередодні свята Святого Миколая. Дистанція до п'яти кілометрів. Вони біжать до заводу Опілля, повертають назад через стартову зону, біжать до надставної церкви і фінішують.
Подзвонив вчора похресник, я був вдома собі, готувався, якісь свої плани, мав, подзвонив похресник, каже, хочеш бігти? Кажу, то я не знаю, каже, я біжу. Ну все, мене загітував, то я от, підтримую компанію.
Кривенький Ілля. Я бігаю, я ходжу до веслування, так чуть бігаю. А так теж перший раз е, в такому забізі буду брав участь.
Погодка якраз таку от вибрав, ну так от, <laughs> перший раз.
Цього року вперше пробігла Озеряну, вона для мене така символічна, бо вона була в підтримку Зе Се У. Е, І вирішила, е, цього року я якби почала трохи більше бігати і прочитала, що бігунів пізнають зимою. Тому я, якби для мене це було вперше, також новий досвід і, е, можливо, буду продовжувати і далі в цьому темпі.
Кожен учасник на старті отримує номер учасника, палички та водичку від наших партнерів «Рідний лан» та «Добра вода». На фініші кожен фінішер отримує медаль фінішера від організаторів, гарячий чай і круасани, тобто відновити і зігрітися, скажімо так. І е, переможці абсолюти між жінками і чоловіками отримують кубки і подарунки від наших партнерів Sunrise масажного салону та Hell. У нас є окрема номінація е, за найкращий, найвеселіший, найсвятковіший костюм. Ми додаткові подарунки. Вже традиційно, що на кожних наших заходах ми дякуємо нашим Збройним силам України, тому що завдяки їм і з вірою в них ми саме проводимо ці заходи. Ми настільки в них віримо, що проводимо і мотивуємо, і продовжуємо мотивувати людей до фізичної активності і спорту. З неймовірною вірою в Збройні Сили України чекаємо їх з перемогою.